Спочатку трохи теорії. Почнемо від джерела електроенергії трансформаторної підстанції. У разі з'єднання кінців обмоток трифазного трансформатора в одній точці ми отримуємо схему з'єднання зірка. В точці з'єднання обмоток при рівномірному навантаженні, згідно з законом Кірхгофу, струм у вузлі буде завжди дорівнювати нулю. Тобто перетікати від фази до фази, якщо навантаження в кожній з фаз буде однаково. Також будуть однакові і напруги на початку обмоток, так і струм на них. Ви можете це побачити на векторній діаграмі. Симетричною називають таке трифазне навантаження, у якої опір навантаження відповідно і споживаний струм, і потужність кожної з трьох фаз однакові. Але як тільки струм у фазах буде відрізнятися, залежно від навантаження, то і напруга на кожній з фаз буде відрізнятися. Таке явище називають перекосом фаз.